Більше сотні фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин задокументували поліцейські Лозівщини за дванадцять місяців поточного року. Так, у грудні правоохоронці повідомили про підозру мешканцю Лозової, який продавав громадянам наркотичний засіб метадон.
сімнадцятого грудня правоохоронці провели обшук в помешканні сорокавосьмирічного чоловіка. Поліцейські виявили та вилучили речовину рослинного походження. Вилучене направлено на експертне дослідження. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру у скоєнні злочину, передбаченому частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. На даний час вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
У цьому ж місяці поліцейські викрили чоловіка, який зберігав наркотики. Зловмисником виявився тридцятишестирічний мешканець Лозівського району.
тринадцятого грудня поліцейські районного відділу поліції провели санкціонований обшук в помешканні та на території домоволодіння чоловіка, в ході якого правоохоронці виявили та вилучили суху речовину рослинного походження. Вилучене направлено на експертне дослідження. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років обмеження волі.
Про підозру працівники поліції повідомили чоловіку, який на території Лозівського району незаконно вирубував дерева. Своїми діями зловмисник завдав державі матеріальної шкоди на сімдесят п'ять тисяч гривень.
сорокаоднорічний чоловік протягом червня дві тисячі двадцять четвертого року спиляв у захисному лісовому насадженні Лозівського району двадцять вісім дерев породи ясен звичайний, берест та дуб. Встановлено, що фігурант на місці розпилював дерева на колоди та перевозив до свого місця мешкання, де зберігав на території домоволодіння. В подальшому продав незаконно зрубану деревину об'ємом сім кубів за десять тисяч гривень. У листопаді поліцейські провели огляд території домоволодіння зловмисника. Він добровільно видав залишок деревини. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України. Йому загрожує штраф від тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк.
Анастасія Василенко зазначає, що в цьому році поширеними залишаються і шахрайства. Так, протягом грудня шахраї ошукали мешканців Лозівщини на суму більше ста тисяч гривень.
Нещодавно сорокачотирирічній мешканці міста Лозова в одному із месенджерів надійшло повідомлення від подруги, яка просила фінансової допомоги. Жінка перерахувала на банківську карту, вказану в повідомленні, десять тисяч гривень. Згодом вона дізналася, що сторінку подругу зламали та повідомлення надіслали шахраї. п'ятдесятидвохрічний лозівчанин замовив в мережі інтернет зимову гуму для автомобіля. Здійснив оплату товару нібито на офіційний рахунок підприємства. Після оплати продавець перестав виходити на зв'язок. Чоловік залишився без п'яти тисяч гривень та без зимової гуми. Після розмови з працівником Служби безпеки банку без своїх коштів залишився п'ятдесятитрьохрічний мешканець Лозівського району. Під час розмови йому повідомили, що його картки заблоковано та треба повідомити цифри, які надійшли у повідомленні. Після того, як чоловік надав інформацію, з його рахунків зникло сорок одна тисяча гривень. А п'ятдесятичотирирічний мешканець Лозівського району знайшов в одній з соціальних мереж посилання на отримання грошової допомоги. Він пройшов верифікацію та з його банківського рахунку зникло двадцять сім тисяч гривень.
Тож поліцейські вкотре застерігають громадян бути обережними та надають декілька порад, як уберегти свої кошти від шахрайських схем.
Закликаємо, не переходьте за невідомими вам посиланнями, адже вони можуть бути пасткою від шахраїв. Радимо під час покупок в інтернеті надавати перевагу після платі. Не довіряйте продавцям, котрі просять оплатити послугу під чесне слово. Якщо вам телефонують із банку та просять повідомити реквізити та коди, кидайте слухавку, адже це можуть бути шахраї. Пам'ятайте, справжні працівники банківських установ не запитують секретні дані рахунків. Якщо маєте сумнів щодо безпеки вашого рахунку, звертайтесь до найближчого відділення банку та проконсультуйтеся із спеціалістом. Будьте обачними, бережіть себе та свої кошти.